Доброго дня, шановні пані та панове! Мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. Десь півроку назад я захопилась колекціонуванням, вирішила створити канал та ділитись зі своїми глядачами досвідом. Намагаюсь знаходити інформацію про вінтажні предмети, досліджувати їх походження, показую речі, які я купую, даю інформацію про постачальників краси, а також в деяких відео показую, як я прикрашаю ними нашу домівку, оформлюю вітрини. Тож приєднуйтесь до нашої спільноти мисливців. Сподіваюсь, буде цікаво. Сьогодні у нас розпаковка. В розпаковках я показую предмети, які я придбала та ділюсь з глядачами, що подобається, а що ні. Перша покупочка через телеграм-канал Радощі Життя. Купувала я у Тетяни Мазур. Посилочка прийшла з міста Бердичів. Ссылку на канал та продавця я залишу під відео. Придбала оці чарівні чашечки Довбиш. Іншої форми, ніж та пара, яка приймала участь в битві титанів. Хто не дивився, ще запрошую до перегляду попереднє відео. І давайте їх роздивимось ближче. Такі, бачите, інша форма. І, до речі, вже не червоне криття, таке помаранчеве більш. Але все одно мені дуже подобається цей сервіз незабудки. До речі, друзі, подивіться, будь ласка, яка тонка робота. Все ж таки Довбиш, друзі, шістдесятих років, це щось неймовірне. Я от розумію, що я просто закохуюсь в нього. Такий тонкостінний, така, такий фарфор, дуже якісна порцеляна. Не завжди вона білесенька, прям білесенька, саме тих років. Але що от мене вразило в цих чашечках, що вона дійсно не тільки прозора порцеляна, але й білесенька. Тож дуже гарно. Так, друзі, ще хотіла вас познайомити, що я купила ще. У Тетяни купила цей, придбала такий вершківник Стара Баранівка. В минулій розпаковці я придбала чашечку, показувала вам. Давайте подивимось, бачите, яка стрічечка. Малюнок, мені здається, що вони з одного сервізу, але я можу помилятись, тож просто показую вже, я вже намагаюся речі купувати, щоб якось конкретною ціллю, щоб не було зайвих речей. Ну, все, що я купую для себе чи своїх рідних, мені подобається. Все одно, тому Я думаю, буде гарно в моїй колекції разом. На вітрині вони можуть стояти разом, то будуть гарно. Хоча вони, я бачу, різних. Це трошки раніше вершківник. Ну, я вважаю, що він гарно зберігся в наші дні. Трошечки буквально тут є схід позолоти, але мені подобається. До речі, яка баранівка я вам показувала, і вона так теж вся світиться. Теж така чудова порцеляна тих років. Є чим пишатись нашим заводам, виробникам, які створювали такі гарні речі на території країни. Так, друзі, ще я придбала чашечку таку вербілки. Барбарис в м'ятному кольорі. У мене було блюдце, але ж воно було одне. Теж подивіться, яка гарненька, хоч я не встигла зранку зняти відео, але бачу, що такі, така тут порцеляна представлена, що вона світиться навіть в такому часі. Вже по обіді. Бачите, яке клеймо. Чашечка, до речі, трошечки тут з нюансом, але ви знаєте, я щось в останнім <laughs> часі купую такі речі із недоліком. Хотіла вам показати, як вона в цьому, з цим блюдцем, яка гарна пара в мене утворилась. До речі, мені навіть якось показалося, що нічого страшного, і що воно буде трошечки десь із нюансом, тому що в мене є така чудова чайна пара барбарис в такому кольорі, але ж вона теж така не нова, а вже час на неї плинув, тому вон, я думаю, що воно буде так гарно якось виглядати, вони будуть разом в вітрині. Друзі, а ви як думаєте? Гарненько? Ну, ви бачите, вони по формі разом, я думаю, чудово виглядають. Тож можна поєднувати. Неважливо, то, що вони різні за кольором, але ж їх об'єднує форма. Ну, а ви, друзі, що думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Чи ви об'єднуєте отак от з різних сервізів, що було, купуєте? Мені дуже подобається поєднувати, я прям люблю-люблю. Так, друзі, це перша покупочка продавця рекомендую. Я вже не перший раз купую, тому можу вам сказати, що завжди приємно купувати у Тетяни. Тож залишу посилання під відео на телеграм-канал Радощі життя. Друга покупочка відбувалася якось одночасно, бо, е, тому що я вирішила замовити стільки чашок, скільки знайду блюдець. Тож набрала на ОЛХ блюдця довбиш та знайшла чотири штуки.
Це дійсно дуже прикольно, що ви так от, знаєте, можна купувати. <laughs> Ну, мені так подобається купувати. Такий трошечки був екстрім, але я не знаю, я якось задоволена, що я. Ну, трохи, трошечки, я бачу, відрізняється по кольору блюдце з чашечкою, але мені все одно здається, що виглядають вони чудово разом. У них навіть інша сортовність. Давайте подивимось, продемонструю вам. Перші чашечки в кращому вигляді, ніж блюдця, але блюдця на мені обійшлись так дешево, що я вам хочу сказати, що я все одно була дуже задоволена. Да, це вразливе криття, десь є якісь чаточки, але вони, я вважаю, в дуже гарному стані зберіглись. Тож таке утворилось в мене чотири чайні пари. Сервізу незабудки, я дуже задоволена. Нічого страшного, що там і різна сортовність виглядає, я ж думаю, що ви зі мною погодитесь, вони чудово виглядають разом. Я, друзі, так от не знаю, чи це є, чи недолік в цьому моєму відео, що я розкладаю так, не вирізаю, а розкладаю при вас посуд, який я купила, тому що мені так подобається, як звучить порцелян. <laughs> Може, якщо я б я щось показувала, демонструвала вам з інших матеріалів, може, я би склеювала відео, але мені так подобається, як сама порцеляна звучить. Тож перейдемо до іншого, що я купила ще у цього продавця. Я ж придбала блюдце полонне. Воно було одненьке, на жаль, бо я хотіла придбати саме під цю чашечку з сервізу соняшник полонний, але вони були в такому поганому стані у продавця. Я подумала, чому б не придбати з іншого сервізу і так от спробувати поєднати. І такі блюдця, мені здається, їх можна знайти, я їх так, ну, часто бачу. Це і коштувало воно щось тридцять гривень. Думаю, ну спробую поєднати. І купила я сахарницю з цього сервізу. Мені дуже подобається взагалі це. І вона може не в такому гарному стані, як чашечка, але я просто, друзі, намагаюсь на своєму каналі показати, які гарні і недорогі речі можна купувати. Бо чашечка щось коштувала десь п'ятдесят гривень, сахарниця, ну, до, ну, вісімдесят там зі знижкою мені надала продавець. Ну і блюдце це тридцять. Ну, я вважаю, що вони не уступають іншим сервізам по красі. По крас... по... Вони дуже гарні, подобається мені це трафаретне криття. Ну, не знаю, погодьтесь ви зі мною чи ні, але я, я вважаю, що дуже, ну, Достойний сервіс нашої уваги. І можна купувати такі от недорогі, а дуже гарні речі. Я всім рекомендую, що може хтось когось не може собі купувати дорогі речі. Але ж я думаю, що на барахолках взагалі це можна купити по десять, по двадцять гривень ці речі. І я вважаю, що вони не уступають іншим сервізам по красі. Тож я перший раз е, зробила це замовлення, перший раз купувала у цього продавця. Він мені не знайомий, через О Л Х, та й ще й замовила Укрпоштою, ризикнула. Ну, бо замовлення було не невелику суму, і е, тож я не жалкую. Ну, бо все прийшло чудово, гарно спаковано, тож я рекомендую цього продавця і залишу посилання на його профіль. Мені все сподобалось, друзі. Тож, такі гарні, гарні такі недорогі речі можна купувати. Так, друзі, далі. Третя посилочка прийшла нам з чудового міста Дніпро. Я замовила через Інстаграм профіль «Вінтажна посуда Дніпр». Такий профіль, Інстаграм. Бо я іноді бачу, що обмовляюсь, скажу замість <laughs> Інстаграм, телеграм-канал, але сьогодні я кажу правильно, вимовила одразу, що це Інстаграм профіль. Купую я цього постачальника вже не перший раз. Подобається мені, як Наталія відноситься до своєї справи професійно. Ось такий чарівний чайник, заварний. До речі, давайте роздивимося його краще. Ну, да, чарівний просто, я не знаю, я його як побачила, взагалі, з першого погляду. Закохалась в це криття червоне. Таке ще поєднання кольорів червоне з синім. Ну, цікаво. Дуже цікаво. Мені так подобається. Такий в мене настрій зараз червоний. <laughs> Вся вітрина вже в червоному яскравому кольорі. І я вам скажу, друзі, це допомагає. Як написала моя глядачка Іночка, це порцелянотерапія. Я би ще додала кольоротерапію. В наш час в Україні, я думаю, це важливо, щоб предмети піднімали настрій та самопочуття. На чайнику, до речі, хотіла вам продемонструвати клеймо.
Ой, щось не так кручу. сімдесят третій рік. Цей чайник старіший, старший за мене. <laughs> Такий красунчик. Класний. Я думаю, що він чудово зберігся. Такий достойний нашої уваги. Красунчик. Я вже знайшла йому місце в вітрині. Я ж кажу, мені подобається все таке зараз яскраве, червоне. <laughs> Такий красень. Так, також мені Наталія запропонувала чайник та цукорниця маки, маки полонне. Я хотіла собі зібрати цей сервіз і хоч трошечки. Ну, я просто хотіла, я вам поясню, ну, у мене є чайна пара така. І я хотіла зібрати, ну, так, спочатку я купила таку чайну пару, хотіла вам продемонструвати просто саме з червоними маками. А потім якось купила таку чайну пару. Я ну, побачила, що відрізняються маки по кольору. До речі, теж у нас приймала участь чайна пара в випуску Титанів в попередньому випуску. Тож запрошую переглянути. І якось я хотіла зібрати сервіз саме з такою червоним маком, але не могла знайти, бо чи ось дуже дорого було, а чи якось так не попадала, бо вже купували його. І, ну, і вирішила купити хоча б з таким криттям маки, щоб був хоча б з помаранчевому такому кольорі. А потім думаю, може знайду собі, я не знаю. Я радію, що я його придбала. Така в мене. Ну, да, ну, я, мені більш подобається з червоним таким, в червоному кольорі маки. Але ж я думаю, що я його куплю. І завжди я зрозуміла, що маки – це теж така інвестиція, за того, що він популярний, його завжди можна продати. Продати, та потім, якщо я зможу собі придбати. До речі, зберігся він непогано, саме от чайник в гарному стані, тільки цукорниця трошечки там е, кришечка, недоліки на кришечки. А сам чайник ще той красень. Цукорниця трошечки просто що за кришечки, але я думаю, що кришечки можна в наш час теж підібрати. Просто вона така, що її можна пізнати і знайти і на барахолках. Ну, я задоволена. Да, ж кажу, хотіла придбати іншому кольорі, але ж і хоча, хоч так хай мене, мені буде приносити задоволення.
Так, друзі, я купила таке блюдце. Таке блюдце у Наталії під чашку гігант, яка в мене є. Отака вона в мене була одиначка, і я вирішила все ж таки купити її. Знайти її блюдце я знайшла у Наталії на профілі в Інстаграм. І хоча я теж бачу, що відрізняється, бачите, по кольору. Ну, все ж таки більш блюдця, як мені здається, світліше. Ну і вони в них різні теж. Ти щось я вже так парую, як так кажуть. Ой, щось я не так показую, вибачте, вибачте. Але все одно. Але все одно, да, трошечки відрізняється, але, повірте, вони в вітрині чудово виглядають разом. Мені подобається, як вони разом. Просто неймовірно. Гарне дуже закриття. Таке цікаве. До речі, сервіз, хто називає з блогерів весна, хто слива. Треба буде подивитися в каталогах. Ну і все одно, я так радію, що тепер в мене пара. Дуже гарна пара. Так, друзі. Що можу сказати про постачальника? Я вже працюю не перший раз, ми співпрацюємо. Так що постачальника краси я рекомендую, завжди приємно працювати з професіоналами. Теж вдячна Наталії за красу, що тепер дивиться <laughs> на мене з вітрини. І в мене, ви знаєте, є можливість віддячити, якщо мене дивляться мої постачальники краси, тож я дуже дякую Наталії і бажаю їй успіхів. Четверта посилочка така красуня. Що, що я можу сказати? Просто красуня та мрія. Мрія. Замовила я цю статуетку через о ел ікс. Чесно скажу, натрапила випадково, хоча, хоча я давно хотіла придбати, ну, цю статуетку, але ж, друзі, не за всі кошти світу. А так як вона була дуже дорога, тому я не дивилась в її сторону. Ну, думаю, ну, хоча б, в принципі, на цей час якось так я розуміла, що мене не вистачить коштів на таку красуню. Так, як би нам її так розглядати?
Якось натрапила, дуже була здивована. Неочікувано було для мене. Та ще й давайте подивимось на клеймо. Клеймо ел еф зет і. Такий. Ну і колись у мене була можливість, ви знаєте, от купити таку статуетку Дульова, але мені чомусь ця статуетка подобається більше. Набагато більше. Я розумію, друзі, що у багатьох українців відторгнення від усього російського, але це ж моє дитинство. Я коли була маленька, так уявляла себе на місці Танюшки, <laughs> як я приміряю ці всі коштовності. І дивно, що чомусь, що на деяких сайтах пишуть, що це Альонушка. Ну, мені дуже так дивно, але це ж про, по мотивам казок Павла Бажова, і там донька Насті Танюшка. Не знаю. <laughs> Напевно, що психологи би сказали, що я закрила свій гештальт. Так, бо я дуже мріяла, я вже купила собі і малахітову скриньку, і в мене тепер є така чудова, гарна статуетка. Дуже гарна. Я потім вам згодом продемонструю, як вона в мене вже посіла місце в вітрині, в ванній кімнаті. Ну, не хочу знову вступати в ці дебати з приводу купівлі предметів російських заводів. Знаєте, я купую, бо мені важливо, що кошти отримав чоловік з Чернівців, які йому кошти були йому дуже потрібні, потрібні. І він такий класний виявився, дуже був вдячний, навіть почекав, коли я там отримую надходження на рахунок. І він не хотів здавати в комісійний магазин статуетку. Так і сказав, що це моя статуетка, я її любив, ну, люблю і хотів, щоб вона комусь подобалась, як мені. І... Бо це витвір мистецтва. І так вже ніхто не вміє творити. Згодна з ним. Це краса неймовірна. Ще в такому стані, ну, є якийсь схід позолоти, але мінімальний, як то кажуть, вона гарно зберіглась.
Ссылку на О Л Х профіль я залишу обов'язково. Там дуже мало посуду, на жаль, це особисті речі, які чоловік розпродає, бо йому потрібні кошти. Тож можемо, якщо вам щось сподобається, допомогти людині. Я розра-, я рада була, що я змогла допомогти. Я отримала свою мрію дитинства, а людина отримала кошти. Це ж для мене це зараз найголовне. Тому мені ці всі с-, це для мене не спірне взагалі питання, це для мене, як то кажуть, було одна, одразу. Я зрозуміла, що мені дуже важливо допомагати. Допомагати людям, і ми кори-, корисні один одному користь приносимо. Друзі, от все мої покупочки на сьогодні. Давайте їх так оглянемо, як вони виглядають. Тож, друзі, залишайте коментарі. Свої враження, що сподобалось вам більше всього в коментарях. Я буду рада поспілкуватися з вами. Мені дуже цікаво, що вам подобається. Давайте цю красунечку поставимо, хай вона на нас подивиться. Так, друзі, хотіла вам представити кавовий сервіз Городниця, навіть краще. До речі, друзі, це моя така підставочка. Це такий набір хрустальний мені якось залишився в спадок від свекрухи. От так от він входив в набір цей кришталя, то я думаю, може зробити нам з вами якось навіть відеообзор. Я думаю, буде цікаво. Ну, так він мені пригодився, я використовую його так для показів. Тож, друзі, представляю вам кавовий сервіз «Городниця». В минулому відео розпаковці перший коментар залишила людина на тому тижні дуже якось такий сумний, і що людина втратила все з війною. Тож я вирішила подарувати глядачу цей сервіз. Тож я напишу обов'язково зараз про це людині. Якщо вона мене дивиться, то я прошу зворотній зв'язок. Так і починається наш проєкт «Мисливці за скарбами з великими серцями». Прочитала такий вислів нещодавно, що думки формують слова, слова перетворюються в дію, а дія формує долю людини. Тож я вирішила, як завжди, діяти, бо мені жаль людей, українців дуже, які не можуть собі дозволити гарний посуд. І вирішила створити таку спільноту мисливців, які будуть допомагати прошарку населення в нашій країні.
ну, яким дуже подобається посуд, але вони з різних причин не можуть його собі дозволити. Е, ну, саме сама я не зможу цей проєкт протягнути, бо в мене є основна робота, яка займає в мене дуже багато часу. Я навіть працюю на вихідних і приходить, ну, приходиться просто що працювати на вихідних, тож я сама просто це не зможу цей проєкт втілити в життя. А разом наша спільнота багато може. Я сьогодні дивилася, що ми вже досягли наш канал, ну, мій канал досяг вже п'ятсот підписників, там щось було чотириста дев'яносто вісім, <laughs> щось так на сьогодні перед показом цього відео. І я розумію, що ми, от ми разом багато що можемо. Я обов'язково дам посилання на телеграм-канал, де кожна людина в Україні, яка хоче позбавитись від непотрібного посуду, може написати та залишити свій коментар. Тож я буду виступати як посередник, буду вести таку таблицю, де я буду зазначати, хто потребує в допомозі, а хто навпаки може допомогти. Бо в багатьох випадках я навіть не потрібна, я буду тільки за рахунок коштів, які наша спільнота зможе присилати на картку, яку я теж залишу під відео, сплачувати доставку Укрпошту, щоб людина отримувала посилку безкоштовно. І тож давайте спробуємо дарувати посуд. Часто стикаємось з тим, що люди ну, викидають його як сміття, а десь хтось про нього мріє. Багато посуду в гаражах, в коробках стоїть непотрібний. І, друзі, ну з чого все почалося? Я просто почула, як українці повертаються на окуповані території, бо держава не може зараз під час війни гідно про них турбуватись. А внутрішні переселенці зараз живуть в жахливих умовах, тож я ж як людина дії думаю, що ми можемо допомагати, ну хоча б посудом. Це ж теж таке, знаєте, піднімає настрій, ну як, як по мені. Я вважаю, що з таких от малих дій завжди все починається. А ми подивимося, що, що це перетвориться. Але багато, я думаю, що просто варто спробувати. Я залишу свій вайбер, картку Монобанк та посилання на телеграм-канал. Заявки на отримання посилок з посудом можуть писати мені в особисті, бо я розумію, що не всі хочуть писати, знаєте, на загал, в якій ситуації вони опинились в житті. Але важлива умова, треба буде надати довідку переселенця чи якесь підтвердження. Я, бо я це все буду прикріплювати, буду вести цю всю, ну, називаємо її так, бухгалтерію, звітність. Бо я ж буду користуватись не тільки своїми коштами, але й спільноти. Тож буду звітувати та скидувати в групу, кожен може ознайомитись з результатом нашої, да, спільної праці. Тож, до речі, я думаю, що це чудова реклама буде для комісійних магазинів, які, у яких є посуд, які вони не продають, не можуть продати. Ну, то є змога допомогти своїм співвітчизникам в біді. А я можу розповідати про ваші добрі справи на каналі. Чудово, якщо це буде відео, як ви пакуєте для переселенців посилку. І буде вам плюсик в карму. І, звісно, це буде недорогий посуд, я це розумію, але ж я так думаю, що приємно буде отримувати безкоштовно посилочку. І ми зможемо допомагати взагалі не тільки переселенцям, але й тим, кому наша допомога необхідна, одиноким людям на пенсії. Може, хтось доглядає за людьми з особливим розвитком та не може купувати собі посуд, але він йому подобається і він дуже хоче собі такий якийсь сервіз. Ну, чи взагалі якийсь посуд. Ну, друзі, все починається з ідеї, а далі буде. Я всім вдячна за увагу, шановні мої поціновувачі краси. Разом ми сила і все в наших руках. Батьківщина в небезпеці, і їй потрібна наша допомога. І ми можемо бути корисні для своєї неньки. Тож давайте зробимо Україну краще вже сьогодні і мисливці за скарбами з великими серцями. Дякую всім за увагу! Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, для того, щоб це відео мало розповсюдження в україномовному сегменті YouTube. А також натисніть дзвоник, щоб не пропускати мої нові відео. До зустрічі в наступних випусках. Пока!